Всім привіт! Мене звати Марія, це Едуард. Ми сьогодні зібрались в школі Contrabas для того, щоб задати один одному по три цікавих питання. І я почну. Едуард, скажи, будь ласка, який запах, смак або, може, звук тебе одразу повертає в дитинство?
Ти знаєш, це, напевно, запах новорічної ялинки. От якось так, може, це не зовсім гуманно, але от у нас завжди вдома була саме ялинка з лісу. Типу, мама ніколи не признавала штучну ялинку.
Мгм.
І оця традиція тягнеться досі, і там років 16 це зобов'язання взяв на себе я. І тепер я купую для своєї сім'ї ялинку, для мами, для бабусі, ну, коротше, для всіх, всіх снабжаю ялинкою я. І от запах ялинки, він мене якби, ну, повертає знов туди в дитинство.
Так, розумію.
Стой, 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 без стопа, без стопа. Оп, оп, оп. Сейчас чуть-чуть.
Що, заново?
Не-не-не-не.
Мгм. А скажи, будь ласка, може, є якась маленька традиція з дитинства, яка була, знаєш, от важливішою, ніж само свято? Може, щось з батьками перед святом або з друзями?
Ти знаєш, напевно, як і в більшості людей, але в дитинстві, можливо, ти цьому не дуже придаєш значення, але коли ти вже дорослий, то це от коли вся сім'я збирається за новорічним столом. От, типу, знаєш, там в дитинстві мені це не дуже подобалось, там, коли всі приходять на Новий рік, на день народження, але чим ти доросліший, ти розумієш, наскільки ці моменти є цінними і наскільки важливо проводити час разом з сім'єю.
Так, звичайно, особливо зараз.
Так.
Скажи, а може, є якась звичка, яку б ти хотів залишити в цьому році і не нести її в новий рік?
Ти знаєш, є, ну я не знаю, чи це моя проблема, чи у всіх, але це мобільний телефон.
Угу.
Ну, типу, прям дуже мені не... По-перше, моя робота пов'язана з тим, що я завжди на роботі в мене комп'ютер, телефон, зранку прокинувся, повідомлення, телефон, і на протязі дня це телефон. А от я б хотів би побільше відмовитись від телефона і побільше живого спілкування. От, тобто, я розумію, що в нинішніх реаліях складно прям відмовитись назавжди від телефона, але так по мірі, ну, в міру, коротше.
Так, розумію. Телефони зараз всюди. <laughs>
Так. Так, дивись, в мене до тебе питання.
Яка твоя найзаповітніша мрія в наступному році?
Ну, це, звичайно, мир. Я думаю, це зараз одна мрія на всіх, щоб скоріше настали спокійні, мирні часи. Тому це, напевно, перша мрія і зараз єдина. Тому що коли буде мир, то буде все.
Так. Чи є в твоїй сім'ї якась новорічна традиція?
Так, звісно, це, як і у всіх, наряджання ялинки. В мене, до речі, теж вона раніше була завжди жива, ну, справжня ялинка, але коли вже подорослішала, зрозуміла, що краще берегти ліси, <laughs> ліса. Тому ми купили ялинку штучну і от наряджаємо її разом з чоловіком, як колись я наряджала ялинку разом з батьками. Тому наряджання ялинки.
Угу. Ну, ти не відчуваєш різниці між, типу, лісною ялинкою і штучною?
Ну, напевно, зараз ні. Тобто мені подобається, коли вона просто наряджена, гарна, і мені якось так, напевно, не дуже важливий зараз запах ялинки, тобто більш візуальний ефект. <laughs>
І яка твоя найулюбленіша страва на новорічному столі?
Думаю, олів'є. Це завжди. <laughs> Так.
Класика. Дякую тобі велике. Дякую вам. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей.